Теплий комбінезон для дитини складається з куртки та штанів. Зверху у нас водовідштовхувальна тканина як в куртці, так і в штанах. З капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється, зверху прикрашено штучним хутром. Всередині на плюші. Рукавчики з манжетом на резинці та зверху світловідбиваючі детальки. По боках є кишеньки на застібку липучка, застібка куртки, блискавка та планка липучок. Всередині на поліестеровій підкладці. Спереду трішки коротше, ніж позаду. Штани у нас високі, з регульованими шлейками, які відстібаються. Застібка блискавка. Знизу на манжеті на резинці, завдяки чому сніг, вітер та вода не потрапляють всередину. Придбати цей стильний теплий комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.